Те, що сусіди зверху здають квартиру, наче мені на зло, то факт. Що нові квартиранти, то нова моя головна біль. Як не затоплять, то пес гавкає цілу ніч, а у вихідні день виє, бо хоче на вулицю, а з ним не гуляють. Цього разу довший час було тихо. Як почалося? Таке враження, що на горі грають в футбол, бо люстра аж трясеться. Я довго терпіла, але ж мої нерви не залізні. Подзвонила, і двері відкрив якийсь щуплий чоловік, і по акценту я зрозуміла, що він не тутешній. Ми будемо тихіше, сказав і закрив двері. Але тихіше протрималося хвилин десять, якщо не менше. Хто важко працює, той знає, як хочеться прийти у власну квартиру і відключити весь світ, а не вислуховувати, хто там наверху товчеться. Так, я говорила собі, що вже доросла сорокарічна жінка і маю змінити своє ставлення до подій, які не можу змінити. Але не витримала. Стукаю знову. Відкриває дитина. Тато на кухні. Тебе не вчили, що треба питати, хто там? Питаю. Дівчинка мовчить. Заходжу в кімнату і бачу, що на мене витріщилося ще четверо пар очей. Мені аж не по собі стало. Таки не футбольна команда, трохи менше. А мама де? Питаю. Мами нема, каже дівчинка. Приходжу на кухню, а там той чоловік намагається приготувати їсти. Коли під ногами іграшки і діти крутяться, кухня має такий вигляд, наче її жіноча рука не торкалася ніколи. То коли ж та мама прийде? Зрозуміло, що діла не буде, я тоді взялася робити те, що роблю на роботі – командувати. Хто у вас старший? Так, береш книжку і читаєш іншим улюблену казку. Всі малюють її на листочках. Хто не малює, то буде грати у виставі і має запам'ятати, що хто говорив. Чули? Діти побігли читати, а я розкомандувалася далі. Приберіть з-під ніг іграшки, а я картоплю поріжу. В хаті було так незвично тихо, що чоловік тільки очима кліпав. Мене звати Ганна Василівна, кажу йому. Щоб діти менше шуміли, вони мають гуляти і має бути режим дня. Я Василь, ми ще тут нічого не знаємо, почав говорити він. Нічого, тут все під боком, базар, магазин і школа. Ваша дружина оцінить. Моєї дружини не стало. Я не хотіла подробиць, бо бачила, що вони ще свіжі, і перевела мову на інше. Що ж, співчуваю, я тоді в вихідні можу показати, що йде, заодно й дітей вигуляєте. Вечеряти з дітьми я не стала, бо на них всіх там ледве вистачало. Хоч наверху і стихло, але я заснути не могла. Як з п'ятьма дітьми тепер жити в чужому місті? Василеві я допомагала трохи з бюрократичними питаннями щодо влаштування дітей в садок, старших в школу, слідкувала за роздачею допомоги для таких сімей і порекомендувала його в нашу фірму водієм.
Пройшло більше року, а Василь вже й акцент наш має, потроху освоївся з містом та, що найприємніше для мене, став тримати дисципліну в домі. Старші діти слідкують за молодшими, ті їх слухаються і мають за це винагороди. Вони часто прибігають й до мене. Особливо бачу, що дівчатка хочуть мені розповідати свої секрети та болі. Вони такі милі, Алла та Рита, що я так само переживаю, що віршик дали не їй чи пісню хто краще заспівав. А минулого тижня вони мене запросили на урочисту вечерю з нагоди знайомства. Так було приємно. Всі сиділи за столом, святково вбрані, навіть Василь був в білій сорочці і вже не виглядав таким згорбленим та виснаженим чоловіком, а доволі приємним і навіть симпатичним. Ми вирішили тобі подякувати, Ганно, що ти вирішила вдруге зайти до нас та на нас нагримати, почав він, а діти розсміялися. Не знаю, що б з нами було, якби не твоє мудре керівництво. Дякую, сказала я, я теж дуже рада, що ви з'явилися у моєму житті. Далі щось мені задерло в горлі, і я не могла продовжити. Певно, вперше я відчула, що я своя тут, за цим столом, з дешевою клейонкою. Не знаю, як тепер бути, якби не переплутати вдячність з чимось справді великим і добрим. Підпишись, підтримай українськомовний контент.